2 березня відійшов у вічність народний художник України і скульптор Бровді Іван Васильович. Йому було 84 роки. Мукачево втратило почесного громадянина міста. Тут він створив чимало монументальних бронзових скульптур, які є окрасою дотепер. Іван Бровді був представником Закарпатської школи живопису, учень корифеїв школи Бокшая, Коцки, Манайла та Контратовича. Іван Бровді казав про себе: він мукачевець, якого ніколи немає вдома, через те, що постійно їздив писати на Верховину. Іван Васильович народився 2 червня 39-го року в селі Онок Виноградівського району. Його твори зберігаються в українських музеях. Його скульптур найбільше на Закарпатті, у місті Мукачеві, де він жив та творив. Для Закарпаття це непоправна втрата. Поліцейські притягнули до відповідальності ужгородця, який жорстоко поводився зі своїм собакою. Правоохоронці зафіксували правопорушення. Йдеться про відео, опубліковане в одній із соцмереж, де видно, як чоловік похилого віку б'є ногами вівчарку. Дільничні офіцери встановили особу правопорушника. З'ясували, що це власник собаки, 68-річний місцевий. На пенсіонера склали адмінпротокол. Закарпаття отримає мільйон корун на ремонт даху амбулаторії Синевирської громади. Про це повідомив голова Закарпатської облради Володимир Чубірко за результатами домовленостей під час візиту до Пардубицького краю Чеської Республіки. Він також зауважив, що цей край надав області найбільшу кількість гуманітарної допомоги за минулий рік. Це 33 вантажних автомобілів загальною вагою понад 10 тонн. При цьому партнери не зупинили фінансування спільних поточних проєктів. Цьогоріч продовжують співпрацю. Один із проєктів на суму 1 мільйон корун – заміна даху в амбулаторії Синевирської громади. Закарпаття – один із перших регіонів Україні, який увійшов до міжнародного проекту USAID підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування. Ініціатива передбачає розробку комплексного плану просторового розвитку території іноземними фахівцями за кошти донорів. Від Закарпаття на конкурсній основі цю можливість виборола Міжгірська територіальна громада Хущини, яка стала однією з найкращих в Україні за підготовкою до інтеграції в проект. Всього в Україні до 10 громад, які розпочали цей процес. І тут Закарпаття, як і в інших питаннях, за останній рік серед лідерів. Маючи цей документ, можемо розраховувати на інвестиції та довіру партнерів, а отже і підвищення спроможності громад, запевнив голова ОВА Віктор Микита. У Мукачеві поліція затримала зловмисника, який обікрав свою сусідку. До поліції звернулася мукачівка, яка повідомила про крадіжку з її господарського приміщення. Вона розповіла, що серед ночі почула підозрілі звуки на своєму подвір'ї. Вийшла з будинку і помітила, що стіна на господарській прибудові пошкоджена, а з самого приміщення зникли цінні електроінструменти та велосипед. За попередніми підрахунками, сума збитку склала близько 12 тисяч гривень. По гарячих слідах поліцейським вдалося затримати причетного до крадіжки 20-річного хлопця, який проживає на сусідній вулиці. У фігуранта слідчі вилучили всі викрадені речі та повернуть їх потерпілій. Продавали фальсифіковану каву, марковану під продукцію відомого італійського виробника. Підприємець з Мукачівщини спільно зі своєю дружиною та матір'ю займалися розповсюдженням фальсифікованої кавової продукції під виглядом товарів відомого італійського бренду. Продаж здійснювали оптовими та роздрібними партіями через інтернет-майданчики та одному з ринків Мукачева. При цьому жодних договорів та ліцензій на використання торговельної марки закарпатці не мали. Компанія-виробник підтвердила, що вся продукція маркована під їхній бренд і вона підроблена. Таким чином, дії підозрюваних завдали їй матеріальні збитки на суму майже 3,5 мільйона гривень. У пункті пропуску Ужгород прикордонний наряд виявив вантажний автомобіль, який намагалися вивезти з України в незаконний спосіб. Під час огляду у правоохоронців виникли сумніви щодо законності його переміщення. В результаті перевірки виявили, що фактичний ідентифікаційний номер причепа марки «Мейлер» проглядається не в повному обсязі та не відповідає зазначеному у технічному паспорті. На місце події викликали співробітників поліції. Чоловікові раптово стало зле посеред вулиці. Подія трапилася на Бородіна в Ужгороді. Близько півночі інспектори помітили чоловіка, який йшов тротуаром і раптом впав на узбіччі. Негайно зупинившись, інспектори поспішили на допомогу громадянину. Цієї миті в чоловіка почалися судоми, а з рота пішла піна. Поліцейські викликали медиків і почали надавати першу допомогу. Опісля лікарі ушпиталили чоловіка. У високогірному районі Закарпаття розпочали роботу три нові поліцейські станції. Начальник Нацполіції Закарпаття Ярослав Колесник разом з головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою та представниками місцевої влади відкрили нові поліцейські станції в трьох територіальних громадах – Міжгірській, Синевирській та Пилипецькій. Троє поліцейських офіцерів громади забезпечені транспортом і всім необхідним. Вони обслуговуватимуть 39 населених пунктів, де проживає понад 38 тисяч громадян.